У нас в селі. Ми всі дуже хочемо миру. І наша ініціативна група зараз оприлюднить звернення, яке ми хочемо, щоб...
Будь ласка, увага, увага, трошечки прошу тишини. Це надзвичайно такий момент серйозний, який ви маєте почути. І в нас завтра такої можливості не буде від такої кількості людей звернутися. Це серйозно, будь ласка, послухайте. Дякую.
Дивіться, це звернення писала ініціативна група. Я його зараз прочитаю, і потім треба буде, аби вся наша тут присутня громада проголосувала за нього. Тобто, чи ви згідні з цим всім, що я зараз скажу, добре? Отже, звернення релігійної громади Свято-Миколаївського храму села Жидичин до священнослужителів храму протоієрея Володимира Гелети та ієрея Романа Гелети. Вибачте, я отак от був. Вельмишановні отці Володимире Гелета та Романе Гелета. З відчуттям глибокої тривоги та занепокоєнням звертаються до вас православні віряни Свято-Миколаївської громади села Жидичин. Наша країна переживає нині непрості часи. Звідусіль доноситься до наших сердець відлуння війни, яку проти нас, єдиновірців, розв'язала колись братня Росія. На жаль, ця війна триває не лише на полях скровавленого Донбасу, а й в кожному селі, де церковний люд розділений за принципом канонічний, неканонічний, руський, український, благодатний, неблагодатний. Замість того, аби спасати наші душі, нас розсварюють. Замість того, щоб підтримати і підкріпити простих людей, нас принижують. Замість того, щоб дарувати надію, у нас її відбирають. Христос вчив не так. Люблячий Господь, пригортаючи до себе кожного грішника, сказав: «По тому пізнають усі, що ви учні мої, коли будете мати любов між собою». Кожна людина сама має право обирати свою життєву дорогу, в що вірити, а що відкидати. Це право маєте і ви, високодостойні отці. Має на це право кожна людина, яка формує собою церковну спільноту. По великому рахунку, нас з вами абсолютно не розділяє віра православна. Ми однаково сповідуємо символ віри, шануємо передання святих отців православної церкви, намагаємось дотримуватися апостольських правил та канонів церкви. Але ми абсолютно різні у земній приналежності. Ви волієте лишатись в Українській православній церкві, яка з'єднана з усім світовим православ'ям через російську церкву. І це ваше право. Ми ж, переважна більшість православних християн села Жидичин, визначили для себе інший шлях до єдиної помісної православної церкви України. Вона милістю Божою отримала автокефальний статус 6 січня цього року з рук його Всесвятості Святішого Вселенського патріарха Варфоломія. Звичайно, що триває процес визнання новонародженої православної церкви України іншими сестрами-церквами. Це, Процес, який має пройти будь-яка новостворена автокефальна церква. Його проходили всі, в тому числі і Російська православна церква, яку ніхто не визнавав 141 рік. Але так само очевидно, що цей процес для православних українців незворотній. Факт лишається фактом. Ми вже в канонічному правовому полі. Ми вже маємо можливість молитися біля Святої гори Афон. Ми є свідками дискусії з українського питання в синодах інших православних церков. Повторимося, ми з повагою ставимося до вашого вибору і надалі бути в єдності з Російською церквою. Ми живемо в демократичній країні, яка гарантує вам це право. Але також законодавство України гарантує право чисельній більшості визначитися, в якій юрисдикційній спільноті нам бути. Ми свій вибір зробили тотальною більшістю голосів. І цей вибір – Православна Церква України. Дорогі наші, просимо вас, дорогі наші пастирі, які стільки років сіяли в наших серцях зерна доброти і любові, не противтесь нашому вибору. І дайте нам надалі, без конфліктів і непорозумінь, без чвар і агресії йти своєю дорогою у нашому храмі. Не піддавайтесь спокусі зіштовхнути 110 вірян, і зараз вже можу назвати цифру 382, 3, зіштовхнути, яких ви несправедливо спробували відірвати від цієї громади, з якими нібито прийняли рішення про вірність російському православ'ю. Не можна нас зіштовхувати, озвучую. Це було б дуже безвідповідально з вашого боку кинути своє мале стадо, яке вам, я точно це знаю, дуже вірить, в лице небезпеці, яку прагне спровокувати ворог душ людських. Благаємо вас у дусі християнської любові, давайте обіймемося і розійдемося. Ви не можете не почути переважну більшість громади. Ви 20 років тут трудилися, але нині настав час забути все недобре і з доброю пам'яттю йти своїм шляхом. Сьогодні наші загарбники зіштовхують українських віруючих, малюють картину для своїх брехливих ЗМІ. Не дайте перетворити себе на телевізійну декорацію, яку використають і про яку невдовзі забудуть. Давайте об'єднаємося. Якщо не в одній церковній юрисдикції, то принаймні в боротьбі проти спільного ворога Росії. Стіни нашого храму нехай завжди запам'ятають ваші щирі молитви за нас. Щиро віримо та сподіваємось на вашу мудрість.
Все так, дякую. Шановні православні християни, слава Богу.
Давайте проголосуємо за це звернення. Хто за те, щоб це звернення було передано? Давайте проголосуємо. Дякую. Хто проти? Хто утримався? Одноголосно. Секундочку, ще хочу тут надати Володимиру Перчуку мікрофон. Де він? Будь ласка.
Перепрошую, стану записувати. Панове, на цю хвилину в Свято-Миколаївському храмі є люди, їх там порядка сотні чоловік, і вони певною мірою, мабуть, очікують, що ми прийдемо забирати цю церкву сьогодні. Я вас дуже прошу не йти сьогодні до тієї церкви. Це ще не наш храм, він стане нашим тоді, коли буде зроблена вся процедура згідно чинного законодавства. Це ще не перемога, панове, повірте мені, це ще початок довгого шляху до нашого храму. Тому просьба нікому зараз не підходити до Свято-Миколаївського храму, нашого майбутнього храму, але ще не зараз. Зробимо все згідно чинного законодавства. Дуже вас прошу.
Дякую, дякую.